Вітаю, друзі! На огляді чергова монета, присвячена рідкісному виду хижих ссавців родини Куницевих, перегузні звичайній, зникаючому виду, включеному до Червоної книги України. Перегузня – хижак фауни нашої країни, що має строкате забарвлення. В Україні поширена на території Запорізької, Донецької та Луганської областей. Живе в цілинних степах, у норах, на поверхню вилазить рідко, вночі або в сутінки. Монета була е, випущена в обіг першого червня дві тисячі сімнадцятого року. Номінал має дві гривні. Матеріал монети нейзильбер. Маса монети дванадцять цілих вісім десятих грама. Діаметр тридцять один міліметр. Тираж сорок тисяч штук. Розглянемо аверс і реверс. Тут багато чого розказувати немає. Так, фокус є. Значить, значить нормально показує. Так. Значить, аверс. На аверсі монеті, монети в обрам... Бррр, на аверсі монети в обрамленні вінка, утвореного із зображень окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України, як на всіх монетах України. Присутній головний атрибут нашої держави – малий державний герб України. Так. Напис «Україна» по центрі, дві гривні, рік дві тисячі сімнадцятий та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт знаєте всі, який рубчатий. Так, на реверсі багато чого розказувати немає. На реверсі монети зображено кольорову перегузню, <clears throat> яка виконана, перегузня виконана за технологією тамподруку. Розміщено напис півколом вверху «Вормела перегузна». І внизу написано українською «Перегузня». От така монета. Так. Відкриваємо обережно монету і показую вам її без фільтрів, без фільтрів капсули. Ось така ось перегузня.
Гарна монетка. Так, це у нас був реверс. Тепер у нас буде аверс. Ось така чудова, прекрасна монета. З серії "Флора і фауна України". Тож, друзі, як завжди, хто має таку монету, молодець. Хто має бажання таку монету отримати в колекцію, <clears throat> бажаю отримати за ціною <clears throat> Національного банку України. <clears throat> Зараз це здається фантастично, звісно. <clears throat> Такі запаси банки. Хоча в Національному банку, гадаю, є. Можливо, в якомусь дистриб'ютора, в якогось дистриб'ютора є вони на продажі. Ну, то таке. Полюйте. Все, до нових зустрічей в ефірі, друзі. Гарного колекціонування.